"Воля народу".
Шановний Голово, шановні народні депутати, не можна тільки одного зрозуміти, про що говорить Кабінет Міністрів, посилаючись на війну. У мене таке враження, що Кабінету Міністрів потрібна війна, щоб прикривати свою абсолютну непрофесійність і бездіяльність. Це перше. Якщо вже така велика е, проблема, то ставте пропозицію, щоб обмежити дію цього закону дві тисячі п'ятим роком. Друге. Дія на те, щоб похапцем і по-злодійськи розглянути ці закони, думаючи, що люди нічого не знають, це абсолютно аморально. Люди все знають, вже всі вичитали, що міститься в цих законах. Я вважаю, що це законопроект, який прирікає село і селища на вмирання. І депутатам-мажоритарникам, я звертаюсь, треба або написати заяву і скласти повноваження, бо на окрузі після того робити нічого. Наступний момент. Якщо говоримо про те, що нам потрібен бюджет виживання, давайте скажемо, яка планка виживання, як люди можуть вижити. А далі тоді будемо приймати рішення. І лукавство доповідача. Говорить про шістдесят шість законів, говорить про чиновників, все говорить правильно, але жодного слова не говорить про освіту і медицину. Село виживає за рахунок освіти і медицини. Воно вмре остаточно. А ви будете шукати винних, як двадцять років шукали при цьому. При, за такому підході, шановні колеги, нам треба прийняти одне рішення – передати право формувати бюджет і приймати Кабінету Міністрів України. Там все записано, що все, все визначає Кабінет Міністрів України. Так злочинна влада цього ж не робила. Далі, скидається відповідальність на місцеві органи влади. А всі повноваження концентруються в уряді. І це називається децентралізація по-українськи. І, і нарешті останнє. Не можемо допустити, щоб корисні ідіоти продовжили опускати країну остаточно до мишей. Давайте розуміти свою відповідальність.
Шановні колеги!